Поки в теплі, припиняти опалювальний сезон у Сумах ще не планують. Попри те, що скарги містян на задуху в приміщеннях і прохання прикрутити ТЕЦ, кажуть чиновники, надходять десятками. Сумська ж комісія з питань техногенно-економічної безпеки не дає добро. Кажуть, погода ще може підкачати, а ось тепло в батареї, якщо вимкнути, вже не повернеш.
В тих будинках, там, де є лічильники, там е, люди самі регулюють подачу в руч- в ручному режимі, подачу е, тепла. Справа в тому, що якщо зараз, наприклад, е, потушить, то ми вже ж не відновимо опалення, тому що це дуже великі витрати.
Тож вимкнути опалення мають всередині квітня, раніше, якщо у середньому температура повітря не опускатиметься нижче восьми градусів тепла впродовж трьох діб. І найближчим часом на таке можна не розраховувати. Принаймні синоптики значних плюсів не обіцяють.
Починаючи з неділі двадцять другого березня відбудеться похолодання, також у неділю і в понеділок можливий невеликий дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі в неділю та в понеділок знижуватиметься до семи-дев'яти градусів морозу, а вдень становитиме десь близько нуля градусів. Але починаючи вже з вівторка, опади припиняться і температура повітря знову піде вгору. Вдень становитиме десь від семи до дев'яти градусів, а вночі близько нуля.